Volvo V шістдесят першого покоління facelift. Компанія Green Way Auto привезла з Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО, до речі, он рядом. Сервісний центр М В С. А ось наш автосалон, гляньте. І гляньте, скільки тут Volvo. Ну, коротше кажучи, кому потрібно Volvo, то йдіть до нас. У нас є що вибрати. Ну і про цей ексклюзивчик. Дуже-дуже класний стан. Дуже цікава комплектація. Без Д Т П, не фарбований жоден елемент, технічно справний і обслужений цей автомобіль. Зразу забігаю наперед, скажу так. Г Р М, помпа, фільтра, масло, антифриз вам не потрібно робити велике Т О. Зроблено. Далі. Резина літня, практично нова, Мішлен. Тормозні диски нові. Ну і так далі. Ну і тепер про цей автомобіль. Хороша історія. Оригінальний пробіг. Хороша історія по обслуговуванню, по власникам. Двигун, друзі. два і чотири. Вольвовський, дизельний, п'ятициліндровий, той меганадійний, можна сказати, мільйонник. Працює в парі з шестиступеневим гідротрансформатором, автоматичною коробкою AISIN японською і повний привід. У цієї машинки повний привід. Рестайлінг, бачите, ззаді інша вихлопна система. Дуже класний стан, що зовні по кузову, без нюансів, що салон як новий. Також звертаю вашу увагу, високий по кліренсу автомобіль. Ну, класна ходовка тут. Не просівша, не і так далі. Міняти нічого не потрібно. Камера, я думаю, передає рівні зазори, стан лакофарбу покриття. До речі, пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований автомобіль.
Бампер, капот без піскоструя. По трасам вона не ганяла, хоча може. Потужність сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили, D чотири двигун. Його можна роздути до D п'ять, двісті п'ятнадцять кінських сил. На цьому двигуні вона розганяється до сотні за десять секунд. Якщо чіпануть, буде за сім з половиною — сім і сім. Це заводські налаштування можна встановити до D п'ять. Біксенон. Хороша лінзована оптика, ксенон, омивачі фар, леди, ходові вогні. Так, тепер пройдуся товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю допуски до ста тридцяти мікрон у Volvo. Кузов, ну, дуже класний. Корозії не боїться. Пороги пластикові. Капот алюмінієвий. тридцять, сімдесят шість, сімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, сто один, вісімдесят чотири, дев'яносто вісім, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят, сто чотири. Навіть тут права сторона, сліпа зона, і тут не фарбовано. вісімдесят три, сто шість, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість, сімдесят три. Не фарбований жоден елемент. Скло, все по периметру рідне, крім лобового. Воно теж оригінальне, але воно мінялось у вісімнадцятому році. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. Ну так, кінець тринадцятого, модельний чотирнадцятий. Двигун заведений, його не чуть, як він працює. Тепер ще один цікавий момент.
По документації є що показати і розказати. І тут ого-го, повний багажник, гляньте. Перше. Є тюфи, техогляди, які підтверджують пробіги. Далі, сервісна книжка, внутрішній технічний паспорт, ну і бриф німецький. Було два власника. Перший власник з тринадцятого року, сьомий місяць. Компанія була якась чотири роки. І з сімнадцятого року був власник Тобіас. От він до кінця був власником і бережно експлуатував цей автомобіль. Потім ось сервіска. Зверніть увагу, Автоедер, офіційний дилер Volvo в Німеччині. Да? А, ось його візитка. І тепер ось дивіться по обслуговуванню. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері аж до двадцять, кінця двадцять першого року, практично двадцять другий рік. Потім було три обслуговування на іншому С Т О. Ось записи. Кінець двадцять четвертого року, ну, практично рік назад, було двісті сорок тисяч. Зараз не пам'ятаю скільки, подивлюсь, покажу. Е, ось техогляди, які підтверджують пробіг останній, наприклад, ось зафіксований до двадцять перший, двадцять третьому році двісті двадцять три тисячі. На два роки, до двадцять п'ятого року. Потім є внутрішній технічний паспорт. Що він нам пише? Він нам пише такі цифри. п'ять і два розхід палива по трасі, шість і чотири змішаний цикл і вісім і шість по місту. В реальності я на таких машинах їздив по місту сім з половиною до восьми. Ну, звичайно, машина провокує наступати і так далі. Ну, то можна і, і більший розхід, але можна такий до восьми точно, сім, сім з половиною витягувати. А, стан, гляньте, ні тут царапин немає, резинки, пластик, ну, мега акуратна експлуатація. Двойний пол. І тут у нас що є? Тут у нас є такий ремкомплект. І там у нас виведено дві фішки на камеру заднього виду можна встановити і на фаркоп. Це з заводу йде. Класна шумоізоляція. Тут ось це такий ковролін, такий войлок. Тут, якщо відкрити, подивитися. Ось обшивка, там обшивка. Ну це показую, хто не знав.
Екологія на місці, нічого не вирізалось, не припришивалось і не потрібно. Ну, як правило, в два літра п'ять циліндрів і в два і чотири літра дизель п'ять циліндрів у мене ні разу не було такого, щоб ми грались з екологією. Тепер салон, комплектація. Ось салон. Тканевий салон, обшивка. Але гляньте, яка якісна, який стан. Ці сідушки, ніби в них ніхто не їздив. І вони ортопедичні. На великій відстані, коли ви будете їхати, то спина боліть не буде. Перевірено на особистому досвіду. Карти. Часто ось тут ремнями б'ють. Ці стойки, ось ці карти. Особливо це в V шістдесят дуже-дуже часто. Ну гляньте тут, як бережно експлуатувалась машина. Тут нічого не пооблазило. Всі, все скло з чотирма автодоводчиками. Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Датчики світла дощу, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підогріви сидінь. Ось стан зовні цієї красотки. І салон гляньте. Протерти трохи. Тканина дуже якісна, літом не парить, не жарить, не пече, зимою не холодно, тому практично. Комплектація не максимальна, ну повірте, тут, тут є, в принципі, все для комфортної їзди. Парктроніки ззаді є. Дуже класний стан. Часто тут от облазить. Гляньте тут як. В ідеальному все стані. Тут A U X U S B, підстаканники. Ну і двигун подивимось, послухаємо. А то багато розказую про цей двигун. Треба ж його і побачити, показати. Так. До речі, двісті сорок шість тисяч зараз пробіг.
Чеків ніяких немає. Дуже багато налаштувань різних. Система City Safety, предотвращення аварії на малій скорості. Притормажує автомобіль. Дуже-дуже багато різних налаштувань. Російська мова встановлюється, на жаль, української немає. Подивимось на наш двигун. Ось робота двигуна. Фари рідні. Рідні, не мінялись. Ось наліпки є. В двадцятому році була заміна Г Р М на ста сімдесяти семи тисячах. І буквально ось тиждень назад це все теж поміняли. Д п'ять, Д, дизель п'ять, п'ять циліндрів, два і чотири об'єм двигуна, чотири клапана на циліндр, Т турбіна сімнадцять. Часто до мене приходять і відкривають кришку заливну масла. І звідси закручує такий пар. І всі о-о-о, ну, люди не розбираються. Це конструктивно так зроблено, це нормально. Просто відкриваю і показую, вже сам наперед розказую, що це нормально. У мене з такими двигунами там десять автомобілів стоїть. Я кожен відкрию і покажу, що це там конструктивно. Тут закручена така горловина пластикова. І так, такий ефект виходить. Якщо, наприклад, взяти той же ВАГ або Рено, або ще там якісь там дизельні двигуни, там ще й похлеще е, дим іде. Ось так. Гідропідсилювач, антифриз. Ось робота двигуна. Класна кришка. Така шумопоглинаюча. Ось такої товщини поролон. Теж якісна. Ну, куди не покажи на Volvo, все якісно. Двигун якісний, коробка якісна. Матеріали якісні, кузов якісний. Тому і полюбляють ці машинки.
Ось такий у нас перегляд сьогодні був цього автомобіля. Ну і, звичайно ж, повний привід, друзі. Повний привід. Зимою супер штука. Рулиться, в повороти входить літом цікавіше. Теж плюс. Да, можливо, десь трошки дорожче в обслуговуванні. Але ви розумієте, за що ви доплачуєте. На цьому закінчую перегляд. Кому цікавий такий автомобіль, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ще раз показую. Ось наш автосалон. Ми спеціалізуємось по волі, у нас їх тут дуже-дуже-дуже-дуже багато. Прям рядами стоять і кожен тиждень нові поставки. А ось рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям, ставте вподобайки. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!